Президент України Зеленський пообіцяв грошову допомогу кожному громадянину України у розмірі тисячу гривень. І наразі вже Кабінет міністрів України двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вже прийняв постанову номер тринадцять тридцять. Тобто даною постановою, а, визначено порядок реалізації експериментального проекту, а яким насамперед передбачено, а, п-, п-, надання грошової, одноразової грошової допомоги в рамках всеукраїнської економічної ініціативи «Зроблено в Україні». Джерелом фінансування експериментального проекту, а, є кошти державного бюджету. Ну, це йдеться у, у постанові Кабінету міністрів України тринадцять тридцять. Тобто це все експерименти, люди, які а, оформляють собі, е, картки, тобто вони беруть цю тисячу гривень, вони участвують в експерименті. Постановою Кабінету міністрів України тринадцять тридцять передбачено, що заяву громадянин України, який досяг вісімнадцяти років, може подати, а, з грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року по лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Також кожен із батьків або опікун можуть отримати грошову допомогу у розмірі тисячі гривень на неповнолітню дитину. А також постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять тридцять було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят два. А цим, а, цією постановою номер дев'ятсот п'ятдесят два було, е, затверджено порядок. З вашого дозволу я прочитаю, що це за порядок. А, порядок реалізації експериментального проекту щодо надання державної грошової допомоги покупцям товарів та послуг українського виробництва в рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». А, тобто такий експеримент, він взагалі започаткувався ще з січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, а, е, коли було затверджено, е, коли указом президента України було створено Всеукраїнську економічну платформу «Зроблено в Україні». А з того часу в Україні проходить експеримент, експеримент на громадянах України.
Тобто, як передбачено порядком, експериментальний проект реалізується шляхом надання електронної публічної послуги кешбек зроблено в Україні відповідно до вимог порядку про номер дев'ятсот п'ятдесят два. А, і даним порядком передбачено, що ці кошти а, вони обліковуються на картковому рахунку, на віртуальному, да, і людина не може їх зняти. А, і також передбачено, що якщо людина вона закрив, хоче закрити свій кешбек рахунок, і якщо на ньому є ці кошти, є підтримки, то людина не може їх зняти, але вона може закрити рахунок і буде вважатися, що вона не скористалася цими грошима. Тобто, таким чином у нас вже в Україні тестуються електронні кошти, тобто є гривня. Ми всі пам'ятаємо, що під час дві тисячі двадцять першого року президент України Зеленський вже роздавав по тисячі гривень тим людям, які робили собі дві модні процедури. Ми всі про це пам'ятаємо, тобто на той час вже почали тестуватися ці кошти, і зараз воно, вони продовжуються. Тобто це все експеримент, який проводиться на людях. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання, ставте лайки і не забувайте підписуватися.